З'явився на ринку виробництва автобусів ще один виробник сумський. І ми знаємо, що дуже багато недоліків в виробництві автобусів, які ми закупали, наші вітчизняні.
Розуміючи, що в нас на Сумщині є виробник шкільних автобусів, цей виробник вже Атестував шкільний автобус, він отримав сертифікат.
Це правильно, плюс.
Peugeot їм погодило, і Peugeot може участвувати в тендерних процедурах на поставку автобусів.
Перше, на що треба звернути увагу, ємність по перевезенню, яка у них ємність перевезення школярів, тому що вони менші, ніж ті, які ми раніше закупали. Тому треба зрозуміти, які громаді такі потрібні і скільки таких потрібно. У них буде ціна значно привабливіша, чим у тих виробників, які сьогодні є монополістами в Україні. Економія в експлуатації і відповідні умови перевезень. Треба все дослідити і при проведенні цього тендеру треба враховувати. Нехай вони приймають в тендері участь і надавати можливість нашим виробникам, місцевим виробникам, надавати послуги, які конче необхідні.